В Україні День захисту дітей встановлено відповідно до указу Президента України від тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і відзначається щорічно першого червня. другого червня в місті під патронатом міського голови Анатолія Лінника відбулося свято «Барвисті метелики дитинства». На свято у парк імені Тараса Шевченка завітали заступник міського голови Ігор Алєксєєнко та начальник служби у справах дітей Наталія Рацин, а також маленькі і дорослі ніжинці. Заступник міського голови Ігор Алєксєєнко вручив благодійникам міста подяки виконавчого комітету Ніжинської міської ради, а дитячі колективи міста підготували святковий концерт. Усі бажаючі могли взяти участь у майстер-класах від досвідчених викладачів Ніжинського будинку дітей та юнацтва, школи мистецтв при Ніжинському училищі культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, Ніжинської станції юних техніків і виготовити власними руками мистецькі вироби. А всі, хто любить і вміє малювати, розмальовували асфальт своїми різнокольоровими мріями. На дитячих малюнках щасливі родини, квіти, сонце, метелики. В результаті вийшла імпровізована виставка малюнку на асфальті. Цікавими були виставки робіт вихованців школи мистецтв при училищі культури та мистецтв імені Марії Заньковецької, будинку дітей та юнацтва, театралізована виставка-продаж дитячої літератури та творча лабораторія молодих казкарів міста. Майстри міста виставили свої роботи та провели майстер-класи, а дитяча студія «Умка» організувала виїзне заняття на свіжому повітрі для наймолодших жителів міста. Впродовж дня відбувся футбольний турнір серед команд шкіл міста, а також діти відвідали безкоштовні екскурсії по місту та музеям Ніжина. На двох дитячих майданчиках міста, на ігровому майданчику по вулиці Об'їжджій, сто двадцять та на дитячому майданчику «Затишок» в третьому мікрорайоні відбулося і дитяче свято «Забави нашого дитинства». Нагадаємо, що спортивний майданчик по Об'їжджій подарував дітям мікрорайону депутат міської ради Сергій Охонько, а майданчик «Затишок» в третьому мікрорайоні – спільний проєкт небайдужих мешканців та депутата міської ради Олександра Шалая.
Дитинство – це саме головне в нашому житті. Ми пам'ятаємо, що щасливими ми були, коли ми були маленькі, не було таких великих у нас завдань, перед, ми не ставили перед собою. Ми бігали, сміялися. Тому ми, ми повинні зробити все можливе, щоб наші діти е, теж відчули дитинство, теж посміхалися, теж у них не було е, е, якісь поганого настрою якогось не було. Вони повинні сміятися, веселитися. Хотів би подякувати дівчатам, які е, волонтери, які е, саме Прийшли, самі запропонували, ми їм допомогли, чим змогли. Тому вам щирий уклін і діткам гарного свята, щоб це літо у вас запам'яталося, щоб воно було сонячним, було багато було спогадів і гарно вам відпочити. Сьогодні це перший захід, можливо, він трохи буде такий сумбурний, можливо, не все буде вдаватись, але ми повинні з чогось починати. І я вважаю, що ми на правильному шляху, що робимо такі заходи.
До Дня захисту дітей активні студенти Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя виявили бажання передати свій досвід організації дозвілля маленьким ніжинцям. На їх думку, тільки поєднання інтелектуальної праці з гарним фізичним відпочинком та всебічна розвинутість може привести людину до успіху, зазначають організатори. Під час свята студенти-волонтери навчали дітей рухливим іграм, заняттям та забавам, аби школярі змогли провести літнє дозвілля цікаво та з користю для здоров'я. Студенти спочатку нервувалися від неочікувано великої кількості бажаючих взяти участь у заходах, але заспокоїлися і влаштували для дітей цікаве дійство. Змістовним наповненням заходів стала музика, пісні, танці, веселі конкурси, призи та подарунки. Але більш важливим стало емоційне наповнення, дитячі веселощі, сміх та позитивний настрій. Як результат, сорокахвилинна програма перетворилася на півторигодинну, а діти все не відпускали студентів. Останнім нічого не залишалося, як придумувати нові конкурси, а на призи розійшовся навіть реквізит. Але подарунки отримали всі. Зокрема, солодощі надали ПАТ «Ніжинський хліб» та підприємство «Вибір». Начальник служби у справах дітей Наталія Рацин вручила благодійникам міста подяки виконавчого комітету Ніжинської міської ради.
Канікули. Тож я вітаю вас, дорогі наші діти, з початком літа, з початком канікул, веселого вам сонячного відпочинку, гарних, гарного настрою, гарних якихось вражень. Ну, а також мирного неба нам всім з вами, дорогі діти, і батьки, і е, всі. Е, я хочу е, подякувати від вашого імені, від свого імені студентів нашого Ніжинського державного університету, які е, запропонували цю, ну, виникла у нас така ідея, вони відкликнулись, вони е, теж організатори цього свята, і сьогоднішнє свято завдячуючи також їм. Спасибі вам. Також велика подяка, і я хочу зараз, користуючись нагодою, е, е, вручити подяку виконавчого комітету Ніжинської міської ради, служби у справах дітей, депутату Ніжинської міської ради Шалаю Олександру Віталійовичу.
За чуйне серце, увагу та доброту, велике бажання допомагати, людяність, душевну щедрість та з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Спасибі вам за активну громадську позицію та небайдужість до потреб дітей міста Ніжина.
Організаторами свята стали служба у справах дітей виконавчого комітету Ніжинської міської ради, а допомагали студенти другого курсу спеціальностей «Соціальна педагогіка» та «Соціальна робота» Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя під керівництвом доцентів кафедри Тетяни Качалової та Олега Лісовця. За підтримки депутатів міської ради Сергія Охонька, Олександра Шалая та всіх небайдужих меценатів та спонсорів.